Церква у нас з 1892 року. Ну, церква була гарна, старовинна, красива. У 36-му році зусиллями наших комуністів, які не хотіли церкву, поскидали купола, побили дзвони, повикидали всі ікони з церкви. Пішли, я відкрию церкву, але ми трошки вже після російських братів в лапках трошечки відновили, але ще дуже-дуже всього багато. Вони просто наставили тут кругом техніку свою. Да, коли я вийшов перший раз провіряти того, шукати коректировщика їхнього, то я кажу: Боже, що ж ви наробили? Стільки тут кладовище, церква, святе місце, а ви сюди техніки нагнали. А він стоїть один каже: ну, я думаю, по церкві не долбанут. Це нам двері подарував священик із Баришівки. У нас два прильота ось сюди, певно, із танкових якихось снарядів були. Тому що сказали, якби прилетіла арта, то вас би розвалило неї повністю. А воно стіну прошило, прошило пол і там здетонувало. І виходить, що пол підняло, розбило, розтрощило, і стіни, ну, місцями вікна повилітали, місцями побило. То тепер ми оце трошки приїхали там хлопці, нам трошки допомогли, але ну, це так. Принаймні пол уже є, можна стояти, не, бо тому що там 1,5 метри висоти. Тут як прилетіли оці вибухи сталися і вилетіли такі розпечені куски желіза. І вони просто повпивалися у ці дошки і не загорілися. Слава тобі, Господи, могла б взагалі нічого не лишитись. А так, слава тобі, Господи, вона осталась. Дай Боже, підремонтуємо і буде ще іншим нащадкам, щоб хоч щось збереглось з тих часів. Церква після німецької окупації, ну, така, як була, така і є. Просто в 36-му році понівечили купола, поскидали, покрили неї шифером, оце так. Так вона й лишилась. І вона навіть, коли я прийшов сюди в 96-му році, то вона так само була покрита тим самим шифером, який був ще з тих часів. Ядлівка. Після 45-го року село перейменували у Перемогу.
Це в зв'язку з тим, щоб воно було вщент зруйновано. Я ініціював, щоб перейменували назад, повернути свою стару назву, але молодь каже, ми привикли перемога. Ну, перемога не таке, то погана назва, що я буду з ними спорити. Я говорю, що це наша історія, це кусок тієї історії, який просто втрачається, тому що ми починаємо жити як перемога тільки з 45-го року, а до цього, де до цього наші все було? З свідомими такими людьми, які вже більше 20 років і вони прожили тут у Перемозі, дуже тяжко щось. Їм наводиш аргументи, вони кажуть, а як же, я в Перемозі виріс, я в Перемозі родився. Ну як я свою назву? Їм дуже тяжко з цим розстатися. Їм розказують, що цю назву нам просто дали совєти, як клеймили нас цією назвою, але ну, хочеться їм перемога, хай буде перемога. Напевно, я почну з себе, що я так само мінявся весь цей час, коли жив, тому що радянська школа все дала свій відпочаток, безліч літератури, яка прочитана російською мовою, все російською, ці наративи ще радянські, вони дали свій відпечаток. Я також думав, що це гарно, коли велика країна, але коли почав пізнавати історію, коли побачив, скільки ця велика країна затоптала наших геніїв України, скільки вона знищила всього українського, як вона боялася українського слова, навіть проти нашої мови воювали. Вони воювали проти всього українського. Тобто це велика сила, вони стільки воювали, стільки грошей вклали, стільки часу потратили на це і все одно не вбили це все. Тобто це треба відродити, щоб наші діти не говорили російською мовою. Російська мова, да, якщо ти їдеш до Росії і там спілкуєшся російською мовою, будь ласка, але в Україні повинна бути українська мова. І вона повинна звучати, вона повинна кругом бути.
А у вас церква ПЦУ чи Московська?
Так ми після, це в 19-му році, да? В 19-му році дали Томос, і ми після того, як дали Томос, зразу перейшли. Люди мене ловили за рукав і кажуть: батюшка, а чому ми не переходимо? А що я можу сказати? Якщо говорити по правді, то треба говорити по правді. Є Томос, є законна церква, яку визнають на світовому православ'ї. Що ще шукати? Чи до чого ще стремитися? Є автокефальна церква.
Повинні всі цього додержуватися. Можна триматися, що ми Українська православна церква, але бути зовсім не Українською православною церквою, тобто робити певні якісь махінації. Можна людям в голову наговорити одне, що люди будуть вірити в ту несенітницю. Це все зараз робиться. Подивіться в лаврі, які люди. Це ж наші люди, але вони скалічені. Вони, коли сюди ввійшли, вони зловили хлопців, які не встигли додому дійти, і їх фактично закатували в новій почті. І потім підірвали ту нову почту.
А хлопці, які тероборона чи?
Вони ж, у нас не було тероборони, нам не видали. Наші поїхали хлопці зразу туди, там видають автомати, наші давай же, і ми так само підемо все. Але ж сказали, ви сидіть вдома, не висовуйтесь, все це, нікого нікуди не забрали. У кого є якась зброя, то їх кудись забрали, а в кого не було ніякої зброї, то сказали, сидіть і нікуди не висовуйтесь, все. Оці хлопців взяли, закатували зовсім, ну, невинних хлопців. Вони беззбройні були.
Багато?
Ну, це тут троє закатованих в цьому, один пропавший безвісті, такий його куртку знайшли, один застрелений у парку. Ну, потім ще розстріляли сім'ю, яка виїжджала, там молодий хлопець загинув. Так само потім ще загинула жіночка. Тут жіночку у цьому в будинку, вона згоріла. Ну, так чимало, десь близько 20 чоловік. Причини, реальної причини, чому їх треба було вбивати, не було. Вони не були не воїнами, вони просто були мирними хлопцями. Абсолютно. Нічого в їх такого не було. Ні зброї, нічого. Ось ця могилка – це спалені люди фашистами у Другій світовій війні. Спалені, і які останки з 11 хат, мабуть, і навіть з 12 хат були знесені всі в певні місця і були захоронені біля тих хат. Після того, як ми перенесли всі останки, найняли спеціальні пошукові хлопці, вони розкопували, собирали, і три труни останків ми заховали в одному місці. Це те, що спалені фашистами. Друга могилка – це ці останки, які лишилися від наших хлопців. Ну, спочатку останки забрали і заховали, але потім находили знову, находили знову. І знаєте, як приходить до батьків і казати, ну, ми там знайшли, треба підховати. Знаєте, як це Не дуже добре. І ми вирішили взяти ще один гроб і всі ті останки, які знаходили
Наших хлопців.
наших хлопців, оцих, що закатували росіяни. Ось ми нова свіжа могила.
А, тобто це нова свіжа.
Це ми останки тих хлопців, ну, різні частини тіла, скажімо так. Фашисти були, а це інші, котрі якоби воюють з фашизмом, але роблять те саме, що робили фашисти.
Мене 11 чоловік було людей із Києва, ще й двоє чужих із Лук'яновки прибилося. Молода пара тікали від танків і заїхали, і в нас вони 18 днів були. Вони сказали всім на вулицю і на колені. А я не можу стати, бо чи з переляку, чи нерви, я не знаю. І він мене так подійшов, і я так внучку обняла, да плачу, страшно ж, внучка, молоді дівчата по 25 років. Я так плачу, а він так підійшов, отак мене по плечку. Мать, не волнуйся, для тебя патрона не жалко. Я кажу, ну не жалко, це ти вбиваєш свою матір, чого ти сюди прийшов? Вони ж тут везде стояли. Тут стояло два БТРи, цього начальника охороняли. Отам у городах коло цієї Олі стояла машина, така зелена накрита, ну казали, що вроді там ППО стояло, ну ми не знаємо. О, снайпер сидів там у їх, такий сіновал був, там сидів снайпер і стояли теж якісь машини, я ж не розумію. Ось сюди якраз ударив снаряд, а там отакі дубові доски. І він, видно, такий снаряд, що не це, що вибило оце, тут розбило, вікно вибило, і мене туди кинуло, всі кричать, всі забігли в цю маленьку комнатку. Отут снаряд коло калини, калину збив, упав, оце сюди, потім коло теплиці, на городі і там коло садіку. Це 5 снарядів у нас. Оце побило, це вже нам волонтери помогли, спасибо, понакривали, хоч пленками, щоб не текло. Бо як перший день вони прийшли, так питає, а що це у вас за город? А я кажу, який хрена город? Нас село, нас село. А як у селі траса у вас, от в домі у вас туалети, ванни. А я кажу, ми цивілізовані люди, в нас усе є. Як це так? А ви як живете, кажу, у вас немає ні туалетів, ні ванн. Ну, в городах є, а в селах такого нету. Я кажу, того, що ви валяки.
А ну, а що, неправда? Тому що вони валяки, вони не хочуть робити. Ви знаєте, ходили такі вони один, тут все время тікав до нас. Можна я вас спрячуся, можна я вас спрячуся? Я кажу, а чого ти сюди їхав? Ну, чого ти сюди їхав? Він каже, у мене мама одна, роботи в нас немає, і я пішов в армію, от, нас завезли в Білорусію, а потім ми не знали, куди ми їдемо. Ну, вони всі казали, що ми не знали. А потім каже, я б убіжав, но я не можу. Якби я знав, що ваші зразу мене заберуть, так я б, мабуть, живий остався. А то, каже, ми, ну, свої пристрелять. Отакі були вони, ну, коротше, кончені люди, і все. От не було страху. От я знала, що вони ненадовго тут. От не знаю чого, але я не боялася їх. Я їм так матюхалася, <laughs> що сваха каже, хіба можна так, не зліть їх, не зліть їх. А я не можу, а я не можу. Вони мені таки були ненависні. Казав батько й мама, лиш би не було війни. Хай все, хай все. І ковіди ці ж то возили їх, прививали і все. Мама дуже боліла в останнє время. Каже, я все перенесу, аби таки війни не було. Аби таки не було війни. Мама 33-го, вона маленькою була.
Тут.
Да, тут.
А батько?
І батько тут.
А що розповідали про ту війну вам?
А що? Так як вони розповідали, що німці були не такі страшні, як оці. Було, приходять, там молока, млеко, яйко там дай. О, ну не робили ж такого. Тоді вже ото як тут в нас партизани були, і це так мама розказувала, свекруха ж моя теж ж тут сільська. От, так теж розказувала, що ці партизани, за цих партизанів оце спалили наше село. От. Бо тут же у Новій Басані вони десь у лісах тут були. Зато вони церкву ж не тронули, німці. Все село спалили до хаточки, а церкву ж то не спалили. А ці ж стріляли по церкві. Оцей Сережа, що ходив, ото я вам казала в чоботях, що казав, я б убіжав. Так він казав, він оце прийде і каже, стільки наших повалили, стільки наших повалили під Русановом. О, і розказував, що Ви не думайте, говорять, що це ж ваші стріляють по селу. Це, каже, ми виїжджали туди і стріляли сюди, щоб знали люди і нікуди не виходили, щоб сиділи по місцях і нікуди не їхали, отож і на полі людей розстріляли. Це так він казав. Ось у мене свати ж були, і всі, оце він так казав, що стріляли, каже, це наші сюди стріляли. Ну, цього Нормана, я забула, як його, мені тоді СБУ казали, як його фамілія. Ну, його називали все время Норман. Ну, цього ж бригадира 15-го розвідбригади. О. Він сам спортсмен, і він, я в Київ як долечу, буду нациків вбивати. Да які нацики? Бендери, нацики, а ти знаєш, що таке Бендера? Я кажу, я сама не знаю, хто такий Бендера, а ти знаєш, хто такий Бендера? Каже, а один був молодий, він все время ходив у балаклаві. І оце ж каже, в мене батько з Тернополя. Ну я як дойду до Тернополя, я обов'язково його розстріляю. Я кажу, так він тобі життя дав. Так він маму покинув і з Росії втік у цей.
Побитки.
Да. Ви представляєте, це який курячий мозок у людини? Він же тобі дав життя, і ти його хочеш дойти до того Тернополя, <laughs> де той Тернополь, ти знаєш, і ти хочеш прийти свого батька вбити. І це, ну хіба це люди? Це ж не люди. Знаєте, було, дивишся по телевізору, да, там Ірак, Іран, і ще хтось воює, і завжди було, думаєш, якби тільки не у нас. Якби в нас такого таки не було, а як був той Майдан, Боже. Це ж сиділи страшне, в мене син пішов добровольцем, він морський піхотинець, пішов перші дні там був. Він Лисичанськ, Іловайську, там 2 неділі від нього взагалі нічого не було, неізвістя, не дзвонив, нічого. Я думала, що я так лягала, люди добрі, і я не чула свого серця. Я думала, що його в мене немає. А зараз ось Сережа, він же у Бахмуті зараз, цей хлопчина, сусід. Молиться за їх. Ну, мій зараз у Києві, тому що його контузили 2 рази і забій грудної клітки, поки в Києві жде, куди далі. Наприклад, на мою думку, Ядливка, то якісь пани там були, хтось там був. А село перемогло. Перемогло, церква вистояла. Ось другий раз ми вистояли. Вистояли, дождалися. Ми таку знали, що вони ушли, ми зразу проривалися додому, не пускали ж <laughs> на постах.
А зараз як?
А
Будуть святкувати люди? Чи ж зараз не до свята?
зараз, мабуть, ні. Я щось думаю, що ні. Зараз будемо святкувати перемогу наших хлопців. Саме головне, щоб поприходили живими додому діти. Бо дітки ждуть їх. Маленькі, великі, і батьки, і матері ждуть. Особливо жалько матерів, які не подождалися своїх синів. Бо це дуже-дуже-дуже. Я матюхалася, це я вам та не кажу те, що я казала їм. Щоб вам ноги оце ходять, а якраз зацвіли підсніжники. Я кажу, щоб вам ноги повикручували, щоб ви повиздихали. Що ти, мать, говориш? Да пішов ти туди за кораблем.
Не боялись?
Не боялися, я не боялася. Сваха так у мене завжди, що ви оце, ви ото їх не зліть, ви ото не зліть, не трогайте їх. Ну, вона київське боязлива. Я кажу, а чого мені бояться? Я в себе дома. Я в себе дома, чого я їх буду боятися? Я це не дивлюсь на його. Я радуюсь своїм квіткам.
Я хотів запитати, у вас завжди було стільки?
Завжди. І ще й на городі.
А саме тюльпанів?
І тюльпана там на городі тюльпанів скільки. Я себе більше живу внуками, дітьми і квітами. Я як не натомлюся, но я в квіти йду щось робити.
Чи це
Все, оце мій рай. Ну вийшла, ну поплакала, пожаліла сама себе. Та й усю. На, вон тут бігає, бігає.
14 березня виїхали, а 9 квітня назад. 10-го комендантську годину відмінили, але у нас були, ну, документи, що ми переможці, так нас пропустили.
Ви в селі себе переможцями називаєте?
А як?
А як же? Звісно. Ми переможці і помремо переможцями. Я не хочу ядлівки.
Ти казала, як ти за вікном сиділа, снаряди ловила.
Ядлівка це хто знає, хто. Да. А що упала, да й все.
Це в нас воєнна пуля, ми назвали її пулею, бо вона ж перезимувала. Дві було таких маленьких собачка, один пропав, не вижив, а
Да. Лунтик.
ця пуля.
Так ви її пуля назвали після вторгнення?
Да, да.
Мати Жуля, а як її називати?
Пуля, вона пуля. Вони так раділи, як ми зайшли в дом, сюди в двір. Боже, вони стрибали, скакали.
Вона злякалася, у квітки сховалась зразу.
Ну, мала, да, ця Жуля як зраділа. А це градом назвали. Ми не знаємо, як його звати, а назвали градом.
А що назвали градом?
А то, що отам на городах стояли гради і стріляли тільки через нашу хату. Зв'язочки такі, ю-ю-ю. Ми вже не боялися. А той Саша, оце, що я вам казала, що тікав на цей, раз зайшов у хату і стоїть у хаті, і почали гради, а, Сережа, і почали гради стріляти.
Який Саша? Сережа. Із Пензи.
Так він автомат кинув і сам заліз під стола. Це треба, о, вояки.
І я тут ходила, кормила всіх животних. А потім вони мене перестали пускати. Чеченці приїхали і сказали: тітка, ми вас не це, все, прекращаємо, в общем, ходить сюди і це. Я кажу, я скільки ходила, скільки буду ходити. І говорю, а він чи бурят, чи щось таке. Говорить, так я пристрілю. Ну, кажу, ну пристрели, якщо тобі от цього легше. Я на російській мові говорила з ними. Я розуміла, що вже не можна їх провоцирувати. 3 години вони виходили з села. В общем, оце тут по цій трасі вони строїлися колоною. Вони як зайшли по цій трасі, так вони сюди і виходили. Ну, я не считала, ну десь около 130 десь було так. Бачила, що їхали, їхали, їхали. В общем, ми тут стояли, наблюдали, в общем. Орки поїхали. Чи надовго, чи ні, не знаю. Господи, нехай їдуть. Сказали фіксувати злочини. Ось злочин. З 4 ранку горить дом. Хороший, красивий дом. Ну, розбита машина, переїжджали. Кончався бензин, кидали, просто кидали і переїжджали. Переїжджали танками. Ось і все. Воно стоїть підбите, зараз під'їду ближче.
Ось, вже ржавіть начав. Те, що ну, варвари, я ще оставила в себе в телефоні на згадку, що вони понаписували, в общем, на стінах, в общем.
Що написано?
Ой, ну це нецензурно, в общем-то, звучить. В общем, хохлы, вас туда-туда, в общем, ваш подвал, моя граната. Ну, отакі надписи, в общем, все вульгарно було, в общем-то, і ще вже я почала копатися на городі, а воно чалапає. Вони, третя сміна вже приїхала, то вони були у рибацьких сапогах, оці курточки такі страшні. Ну, на воєнну форму воно вже мало було похоже, і воно чалапає через мій город. Кажу, чого ти плетешся сюди? Я говорю, тобі що, ти що не бачиш, що дороги є, в общем. А він: "Молчи, тітка, скоро здесь все буде Россия". І почалапала туди. Чоловік все время мене просив: "Ну не трогайте їх, ну хіба ти не розумієш, що вони тебе застрелять і все. Ну де я?" І він каже: "Я вже думав, де я тебе похороню". Ну там в мене коли теплиці, він думав, там вже так як ми діда похоронили в його саду, він каже, вже думав, що, тому що чую, чую, каже, там кричиш, там кричиш і на них. Саме страшна історія, коли розказали вже, коли вже зайшли сюди люди, я не чула, ну я чула, що кричать там свиня кричить, там кричить криком. А потім як розказали, що вони вже наскільки нажерлися, вони вже їх вже видно тошнило цього біля м'яса, вони не ожидали, що так люди живуть. І вони одної свині просто одрізали задню часть, і вона, бідна, заповзла, стікаючи кров'ю в сарай до своїх поросят. В общем. Це, ну, мене як з волонтера, мене саме більше поразила ця історія, і що я говорю, ну, на все життя оце запомнилося, в общем, люди розказують. Я настроєна оптимістично на будемо жити, будемо перемагати, і перемога є перемога. Дійсно, що вона, як корабль називеш, да, так і попливе. От так і це село назвали перемогою.
А от у вівторок день.
9 травня, розумієте, у нас теж, ну, як і у всіх, мабуть, Велика Вітчизняна торкнулася кожної сім'ї. 9 травня ми раніше до десь, ну, мабуть, до 2000 року ми їздили на кладбище до діда, чоловікового, мого діда на 9 травня. А зараз, ні, ми на 9 травня ніколи я не ходила з палками, з дідами на палках, як то кажеться, в общем-то, Боже упаси, це не моє, це не для мене, в общем, ми повністю українська позиція. І, звичайно, 8 травня, ну що, я, звісно, поставлю свічку, як то кажеться, минуту мовчання я буду почитати, в общем-то. Діда вспомним, поставимо свічку в церкві за своїх погибших. Мій дід помер при репресіях у 37-му році, а чоловіка дід загинув у перші дні війни. І мій дід по мамі теж в перші дні війни загинув у 41-му році. Поэтому, звісно, будемо поминати, ну, 8 травня, звичайно. 9 травня для мене сталося в прошлому, тому що треба йти в ногу з часом і Не відокремлюється від прогресивної частини людей.
Нам потрібно ще точно староста. Це вона не відновлений.
Він розбитий, його ось вона на городі, що вона може? Сама фамілія.
Ух ти, а що це за вулиця? Хрещатик? Чи як?
Да, серйозно Хрещатик.
Серйозно?
Це новий собака, це приблудилася вже після війни, брошена.